А ми з вами там, де гори, полонини і стрімкі потоки річок. У найвисокогірнішому селищі України – у Дземброні. Під ногами майже 2000 метрів, а у долонях народжуються хмари. Можливо, це звичайнісінька легенда, яку вигадали місцеві для туристів. Але тут, серед безмежних гір і кришталевих джерел, де жадібно ковтаєш повітря, а здається, наче вдихаєш життя, не повірити у неї неможливо. До найвищого гірського села крутими схилами йдемо майже 4 кілометри. Небо над нами змінюється так швидко, встигай лише очі піднімати вгору. Ось воно ще чисте, а ось уже бавиться за обрійними хмарами, як писав Василь Стус.
Батько мій колись покійний казав, що тут є таке на горах, тут прямо як ми стоїмо, то там на горах є несамовите озеро. Є такий момент, що отак біля нього сидиш, сонечко гріє, ніде немає хмаринки. І в один момент, так якби сірник підпалив, з нього лише пішов димок, через півгодини так вкриває гори хмарами, що не можеш перейти.
Іван Максимюк – один із півсотні жителів села. Вам не почулося. У цій мальовничій місцині проживає лише близько 50 людей, 50 улюбленців долі, як вони самі себе називають. А це, мабуть, найвища хатина в Україні. З жодного хмарочоса в світі не побачиш такого краєвиду. Лише уявіть, 1500 метрів над рівнем моря. Паморочиться в голові від самої думки, що навіть птахи так високо рідко злітають.
На цьому місці жили мої прапрадід ще. Цей будинок будований був, половина цього будинку була будована 1770 року. До найближчого сусіда мені треба йти 40 хвилин ходу. Фактично я залишився на цій горі самий. Мені тут гарно живеться, туристи ходять кожен день, з людьми я спілкуюся, мову ще не забув.
Туристів тут і справді вистачає. З чарівних полонин Дземброні починається популярний маршрут на Чорногорський хребет до місця високогірних водоспадів та найвищої в країні гори – Говерли. Тут здається, що ти живеш з природою одним життям. Місцеві навіть кажуть, що з природою засинають, з нею прокидаються, а якщо ти ще й дбаєш про ці мальовничі куточки, то вони тебе надихають. До речі, саме ця місцевість надихнула Сергія Параджанова на зйомки української культової стрічки «Тіні забутих предків».
Файна Любко, та й твої словечка. А як будуть вівчі реки, білі вівці пасти, буду до моєї співаночки закресані класти. Ой, кувала ми зазулька та й.
Десь у 69-му році знімали «Тіні забутих предків» у нашій церкві. Багато тут знімали у нашому селі такі, у цих гуцульських хатах.
Руками в небі, ногами в квітучій землі, а навколо гори, гори. Коли мандруєш цими полонинами, час ніби зупиняється і здатна ожити будь-яка легенда. Правду кажуть місцеві, що тут, вище неба, серед п'янкого аромату гір і насиченого пахощами смерек повітря, життя починається знову.